Жителі Закарпаття і історикы русины ніколи не брали до уваги сообщення багрянородного Константина, што тут были білі хорваты. Што тут было, як было? Ну, написав, може, не точно сказав. Но в любому случаю він попытався зробити штось доброє. Територія, де жили там славяни, ділилися на жупы. Удивительно, што коли прийшли мадяри на нашу землю, они відділення на жупы сохранили. І названня жупа, то єсть територія, некий район, оставалося у нас до 20-го століття. І от коли після розпаду Австро-Мадярщины было сім жуп, сім територій, сім уєздів, скажем, де жили переважно русины. І тыма сім уєздів хотіли зробити собі наші люди свою окрему республіку. Но так ся стало, на жаль наш, што з сімох тілько три удалося вырвати, щоб создати Республіку Підкарпатська Русь, а чотири жупы перехватили мадяри, румыны і словакы вообще забрали цілу Пряшівщину, котру 70% жителів было русинів. Сьогодні, конечно, там словакізація повністю з'їла, і около 100 тисяч ще людей можуть казати, а уже того повноты населення нашого там уже асимільовано. Споминає імператора Константина історика, мы, історикы нашого краю, знаєме, што коли прийшли сюды мадяри, вони собі зразу сказали, вони прийшли не на чужу землю, туй у них быв їхній предок, предводитель гуннів, і писали історію свою. Потом прийшли сюды чехы. Чехы почали писати історію, што русинів нема, все таки, це чеські старі чехы. Потом прийшла совєтська власть. Уже не было національности, всі были радянські люди. Сьогодні не можу казати, што хуже, но, по крайній мірі, краще, де вже мы можеме сказати, на сій території 1000 років живуть наші предкы русины. А ще одно. Імператор Константин спомнив ще про одно. Він сказав, што хоча він називає Велику Моравію, но другі історикы називають оту велику територію в центрі Європы Славянськым королівством. От іменно ця інформація підтвердилася по другым істочникам.
Но ні радянські учені, ні українські, ні тепер російські, ні європейські, тим більше словаки і чехи, не будуть споминати цю історію, котра прилична нам. Тож ми сьогодні кажемо: Боже, благослови нас бути такими милосердними, милостивими, як Філарет милостивий. Аби не переживати, що якщо нас заберуть, то ми пропадемо. Бог здатний 100 мільярдів накормити, лиш би люди молилися, а не робили війни і не робили ядерні взриви та заражали землю, воду. Бог способний кожного із нас трикратно наградити, і ми то знаємо. І Господь нам формулу нам дав. Формула високої математики. Каже Господь: глядайте ви, люди православні, сперва Царства Божого, правди Його, все остальное, що вам треба, одежа, їда, робота, відкрити таланти ваші, Бог вам дає. Бог создасть вам условия, лиш би ви ухопилися за ту ниточку, а тот путь узенький, котрий веде у Царство Божє. Бо остальні люди, мільйони людей утратили цей путь. І тому вони думають, що тут лише живуть на сьогоднішній день, і тому беруть, хаплють, крадуть, збирають, землі забирають тільки, а потім з того виходить біда, війни, розділення. Но самі багачі ніколи не мають щастя такого, як мав Філарет Милостивий, як маємо і ми з вами, коли навіть часи гоніння нашу церкву, ми смиренно кажемо, ми не обіжаємося. У нас не є органа обіди. Ми кажемо: Боже, прости і тих, кого гонять, хто переслідує нас, хто за нас пише клевету, хто нас у тюрму, у суди тягне. Ми розуміємо, що це люди, котрі втратили Бога. Вони себе будуть називати релігіознавці, но не більше. А релігіознавець не християнин. Це людина, котра щось учила маленько десь там в університеті, але вона не є ні богослов, ні історик, ні теолог, нічого такого так називаємо релігіознавці не мають. Обладаючи православною вірою, а в Закарпатті вона 1150-літня, на 125 років старша від київських полян, ми хрестилися раніше, обладає таким багатством, не будьме скупі, роздавати своє багатство об'ясняє, чим ми обладаємо – православною вірою. Так сказав Філарет Милостивий свою жоні. Вона каже: ну де? Ну де тепер ще за що б ми жити? А він каже: жоно, не переживай, я маю тайники, де держу, що треба. А він нічого не мав на той момент. Но він добре знав, що Господь дасть йому в нужне время. Боже Мати, нагороди наших людей любов'ю, щоб ми ніколи не переживали за їду, за одежу, що там буде.
Треба за то думати, і ми трудимося на роботі, і стараємося бути добрими громадянами своєї країни, і добрими виконавцями на роботі. Но вмісті з тим, на першому місці наш вектор, наш погляд має бути вдалину до Царства Божого. Туди, тот путь глядати. Сперва глядайте Царство Божого, правду Його, все остальное приложиться, і ми точно знаємо, що обіцянка Божа сильна, благословенна. І тут на землі ми увірилися в тому, що Євангеліє правоє, а в вічності в'єдно з Філаретом Милостивим, із імператором Константином, він був православний, з його жоною, внучкою Марією Філарета, та й з нашими святими і нині поминаємим пророком Наумом зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.